Колеги, сьогодні в засіданні Верховної Ради України бере участь Президент України Петро Олексійович Порошенко. І я прошу привітати Президента України. Дякую вам. Також в роботі Верховної Ради України бере участь голова політичної партії "Народний фронт" Арсеній Петрович Яценюк. Привітаємо Арсенія Петровича. До слова запрошується Президент України Петро Олексійович Порошенко.
Шановний пане Голово, шановна президія, шановний пане Прем'єр-міністре, дорогий український уряд, шановні і дорогі народні депутати, дорогий український народе! Почати свій виступ я хотів би зі слів вдячності. Вдячності сьогодні українському парламенту, українській Верховній Раді. Вдячності за те, що парламент знайшов в собі сили в найважливіший і, можливо, найважчий час в історії України об'єднатися. Об'єднатися, зруйнувавши сценарій країни-агресора, який розповсюджує чутки, що в Україні панує розбрат, а український парламент не здатний приймати ані Конституцію, ані закони, ані реформувати країну. Ваші найважливіші рішення, які ви продемонстрували останнього тижня, починаючи від законопроєктів про застосування системи «Прозоро» в Збройних силах України і завершуючи законопроектом про ліки, є свідченням того, що країна рішуче реформується. Дякую вам за це. І це відбувається кожного дня. І я теж буваю на фронті. І я теж зустрічаюся з українськими героями, бійцями Збройних сил України, інших силових підрозділів.
І ключове повідомлення, яке ми маємо від наших бойців: ми можемо перемогти лише тоді, коли ви, пане Президенте, ви, шановна Українська Рада Верховна, ви, шановний уряд, зміните країну. Зміните країну – це означає, що все було не дарма. І сьогодні, можливо, найважливіший етапний день в цих змінах. Що відбувається сьогодні в цьому залі? Дуже важлива подія. Ми повертаємо українцям право на правду. Повертаємо українцям право на справедливість. Боремося за те, щоб в Україні був справедливий суд. Да, ми це робимо для інвесторів, які мають прийти на Україну і створити робочі місця, забезпечити сплату податків, забезпечити економічний розвиток. Да, ми це робимо на виконання міжнародних зобов'язань, які ми всі взяли на себе перед міжнародними організаціями. Але в першу чергу ми це робимо для українського народу. Кожен з нас, я під час своєї президентської кампанії, ви, кожен на своєму окрузі або в партійному списку, обіцяли, що ми захистимо право на справедливість, захистимо українців, змінимо судову систему, забезпечивши її повне перезавантаження. Це дуже нелегке рішення, дорогі мої. І в країні панує шалений опір нашій рішучості. Але без того, щоб ми сьогодні прийняли це рішення, нічого не буде. Останні два тижні мій президентський стіл в кабінеті завалений зверненнями наших друзів з усього світу. Наші партнери, лідери країн Європейського Союзу, президент Парламентської асамблеї Ради Європи, генеральний секретар Ради Європи, президент Європейської комісії, президент Європейської Ради, наші партнери Сполучених Штатів Америки і Канади, і завершуючи Австралією і Японією.
демонструючи свою небайдужість до подальшої долі України, звернулися до мене, як до президента, і до вас, як до парламентарів, не зупинятися в своїй рішучій поступі реформ і провести судову реформу в Україні. Весь український народ і весь світ чекає зараз на нашу рішучість. Позитивні оцінки реформи Конституції, яка була розроблена за моїм дорученням колективом Конституційної комісії, яка складається з народних депутатів, найкращих вчених-конституціоналістів, міжнародних представників, отримав безліч схвальних і позитивних висновків. На першому етапі, коли відбувалася підготовка змін до Конституції, всі рекомендації, які були нам надіслані, були враховані при поданні проекту змін до Конституції до Верховної Ради. Ви пам'ятаєте, що я навіть пішов на те, що вже поданий проект змін до Конституції мною був відкликаний, врахував більшість ваших зауважень і перенаправлений знову. Тепер я черговий раз переконався, я правильно зробив. Тому що я пишаюся тим, що цей проект об'єднав зал. Особливо важливою для мене була фахова оцінка, яку висловив нещодавно голова Венеціанської комісії Джанні Букіккіо. За його словами, проект посилює незалежність судів шляхом зміцнення Вищої ради правосуддя та усунення можливостей для впливу на кар'єру суддів як з боку президента, так з боку Верховної Ради, так і з боку будь-яких інших політичних сил. Голова комісії також відзначає, що проект забезпечує конституційну основу для очищення судової системи від корумпованих і некомпетентних суддів, скасовує суддівську недоторканність, якої немає ніде в світі. Це рудимент радянської системи і повністю відповідає європейським стандартам. Наголошую на цьому, що немає зараз більш важливої реформи, ніж судова реформа. Ми зробили величезні кроки по боротьбі з корупцією. Дякую рішучій позиції Верховної Ради було створено Національне антикорупційне бюро і забезпечено її укомплектація таким чином, щоб забезпечити її незалежність. Створено Національне агентство запобігання корупції. Створена спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Але все це марно. Марно, тому що за гучними арештами, за гучними затриманнями корупціонерів, які мільйони, мільйони доларів витягуються з кишень мічених ес бе у, НАБУ, військовими купюр, потім судді за тридцять срібнеників відпускають на волю. Нам з вами соромно було дивитися в очі родин Небесної Сотні, які були злочинці і вбивці, яких були відпущені під заставу і одразу же зникли з України, опинившись в Російській Федерації. Багато інших випадків, коли зжимаються кулаки і думаєш, ну як це можна терпіти? В той же час ти, як президент, не маєш права втручатися в жодну конкретну судову справу. Але ми не можемо залишатися бездіяльними. Єдине і головне, що ми можемо зробити, це перезавантажити судову систему. На місце суддів мають прийти чесні, незаангажовані, неполітизовані, патріотичні, професійні люди. І ця конституційна реформа відкриває цей шлях. Я хотів подякувати всім тим народним депутатам, які на початку лютого схвалили зміни до Конституції в першому читанні. Щоб розвіяти сумніви тих, хто поставився до проекту змін до Конституції з певною недовірою та різними пересторогами, було прийнято дуже розумне рішення подати разом з проектом змін до Конституції на друге читання законопроект, де продемонстровано, в який саме спосіб ці зміни будуть імплементовані. Він дає відповідь на питання, які закладені в проекти змін до Конституції, як стратегія реформ судової гілки влади буде втілюватися в життя. Цей документ – свідчення щирих та добрих намірів авторів реформи, до кола яких ввійшли провідні українські міжнародні експерти та народні депутати. І я взяв на себе всю відповідальність і всю критику суддівської гілки влади і виступив автором цього законопроекту. Проект закону про судоустрій та статус суддів, наголошую на цьому, увібрав собі найкращі ідеї і найкращі світові практики. Також він врахував той непростий досвід, який був накопичений в Україні протягом останніх двадцяти п'яти років. Я хочу подякувати вам, шановні народні депутати, за те, що ви підтримали цей проект, і нам тепер залишається лише забезпечити його відповідність Конституції шляхом голосування до, за поправки до основного закону.
Впевнений в тому, що ми зробимо кардинальні зміни в судовій системі. Розпочата згідно закону про забезпечення права на справедливий суд процедура кваліфікаційного оцінювання демонструє, що досить значна кількість суддів не підтверджує свою відповідність займаній посаді. Вже сьогодні є статистика, коли більше сорока відсотків суддів просто не проходять Вищу кваліфікаційну комісію і навіть не виносяться на розгляд. Цього раніше ніколи не було. Судді, які мають вілли, яхти, дорогі машини, спокійно йшли і проходили. Ще навіть повчали інших, що вони вміють жити. І сьогодні внаслідок наших з вами рішучих дій ми зупинили цей процес. Більше того, сьогодні левова частина справ Національного антикорупційного бюро, левова частина затримань стосується саме нечистих на руку суддів. Тому зміни до Конституції разом з новим законом забезпечать, щоб в судовій системі залишалися справжні достойні судді, а на решту посад було обрано нові фахівці за відкритими конкурсами. Дуже важливо, що пропонується створити новий Верховний суд з новою структурою, з новим складом. І судді до нього будуть набрані за конкурсом, в якому зможуть взяти участь і судді, і науковці, і адвокати, і фахівці в галузі права. Наголошую, що ми максимально деполітизуємо процес призначення. І не лише призначення, але й переведення, і звільнення суддів, передаючи такі функції Вищої ради правосуддя. Я добровільно погодився позбутися цілої низки своїх повноважень по судах одразу чи протягом перехідного періоду. І в результаті і чинний президент, і наступні, хто прийде на цю посаду після мене, матимуть винятково церемоніальну роль на етапі призначення судді. І наголошую, що це відповідає сталим європейським практикам і рекомендаціям міжнародних інституцій. Для суддів, що успішно пройдуть кваліфікаційні оцінювання, а також тих, які будуть набрані за новим конкурсом, проект закону передбачає суттєве підвищення окладів. Ми не така багата країна, яка здатна утримувати бідних корумпованих суддів. І на низькі зарплати в конкурсі ніхто не буде брати участь. Впевнений в тому, що це рішення правильне.
Дуже щасливий, що ви, шановні народні депутати, піднялися вище традиційної боротьби між владою і опозицією, і більшість з вас, абсолютна більшість, прийняли рішення підтримати проект змін до Конституції в частині правосуддя. Переконаний, що це тест на зрілість для цілої української політичної еліти. Тест перед народом України, тест перед нашими партнерами. Наше міжнародне зобов'язання в рамках угоди про асоціацію з Євросоюзом, де чорним по білому написано проведення конституційної судової реформи. Ми маємо з вами, шановні колеги, реальний шанс якісно зробити цю фундаментальну реформу і здійснити мрію українців про відновлення справедливості, доступне правосуддя та чесний суд. Прошу вас, шановні дорогі народні депутати, не втратити цю можливість. Я ще раз хотів би процитувати пана Букіккіо, голову Венеціанської комісії, з якого, з думок якого я починав свою промову. Якщо правки, пише він, не будуть прийняті саме зараз, ніхто не знає, коли вони зможуть бути реалізовані. Виглядає так: або зараз, або ніколи. Так, реформа потребуватиме постійного вдосконалення, і тут всі можливості в наших з вами руках. Годі гаяти час, і давайте зараз візьмемо стартовий пістолет і дамо сигнал починати найважливішу із запланованих нами реформ. Я разом з головою Верховної Ради, з прем'єр-міністром, з народними депутатами сьогодні ранком брав участь в молитовному сніданку. Звертався до Господа, щоб в кожну українську сім'ю він приніс добробут, мудрість, взаємопомагу, терпіння та любов. І справедливість, до речі, приніс, яка на цій грішній землі неможлива без справедливого суду. Я попросив в своєму виступі у всечесних отців благословіння на цю богоугодну справу. І хочу проінформувати вас, отримав це благословіння. І передаю вам прохання всесвятих отців підтримати конституційну реформу. Завершую, завершую свій виступ закликом забути партійні розбіжності, пам'ятати, що наша улюблена, наша єдина для всіх Україна завжди найбільше прагнула тільки одного – свободи і справедливості. Дякую вам за увагу і слава Україні!
Героям слава!